Чому українці масово виїжджають за кордон? Давайте глянемо.
Жінки виїжджають, знаходять собі чоловіків за кордоном, а наші чоловіки остаються тут або знаходять десь там в Дружківці, або <laughs> в Краматорську.
Ну, напевно, тому що страшно. <laughs> Я думаю, це насамперед. Тому що невідомо, що буде далі.
Що там за хлопців та чоловіків спілкуватись, то вони хвилюються, що будуть їх забрати на Деякі не бачать тут майбутнього життя через фінансові труднощі.
Саме страх є причиною того, що вони виїжджають.
Молодь бачить там більше перспектив, якусь більш оплачувану роботу, вони бачать там свій розвиток і бачать там спокій.
Я просто думаю, що це не їхня війна, і вони не мають тут.
Дуже мало перспективи для самої молоді, тобто дуже мало працевлаштування і невідповідна заробітна плата.
Вони хочуть гарно заробляти, і, як на мене, здається, що вони просто якось так хочуть жити.